Друзі, привіт! Я буду намагатися вести рубрику "Новини в сфері маркетингу". Є багато питань в Директ щодо TikTok в Америці і так далі. Тому давайте сьогодні тема – це витрати взагалі на маркетинг на 2025 рік. І я підняла дані зі Statista і хочу підсвітити, що витрати на онлайн-рекламу в Німеччині на 2025 рік зростуть на 7%. Це прогноз. Да, у нас є в Німеччині офіційний портал Statista, який, в принципі, є джерелом для багатьох маркетингових досліджень і в цілому статистики в Німеччині. І так, вони досягнуть рекордних 12 мільярдів євро. Давайте розберемося, куди йдуть ці гроші та, в принципі, чому онлайн-маркетинг досі залишається і буде в 2025 році залишатися актуальним. Першим залишається це social media, 40% від усіх витрат йдуть на social media, а саме Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, Spotify і всі social media platforms на прогноз на 25 рік, що все-таки social media залишається на вершині. Що це означає для нас, експатів, що такі напрями, як Social Media Manager, Social Media Paid Manager, таргетологів в Німеччині немає, залишається актуальним. Ось, на другому місці 20% це контекстна реклама. Да? Люди продовжують клікати на оголошення, Google, Bing і так далі. Тому для всіх, у кого є бекграунд в PPC в Україні, для вас контекстна реклама залишається доволі актуальною у 2025 році. І що для нас це означає? Що ми ресерчимо ті позиції, які називаються Google Ads Manager, PPC Manager, Performance Marketing Manager, все туди, в залежності від опису позиції. Тому бюджети всі утверджені, для нас це класний знак. Третє — відеореклама, це YouTube і TikTok, тим паче з обмеженнями, які зараз є в Америці, да, під знаком питання, чи надовго, чи ні, але 100% ми працюємо в Європі далі над TikTok, і це контент-мейкер. Все-таки ця ніша доволі конкурентна, так? Все-таки багато людей, які у нас спеціалізуються на контенті, але таких класних спеціалістів небагато. Контекстна реклама, social media paid, пам'ятаєте, це не такі конкурентні напрями.